Юнак з Ічнянщини із числа дітей-сиріт отримав власне житло. Щорічно на ці потреби кошти виділяються з державної казни в якості субвенції місцевим бюджетам для придбання житла сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, розповідають в Ічнянській міській раді.
На даний момент на обліку у Ічнянській міській раді на черзі на придбання житла дітям-сиротам згідно цієї постанови в нас є 21 людина на обліку. Минулого року ми купили житло, ми придбали одне житло і позаминулого. Тобто тенденція така, що десь кожного року наша дитина-сирота отримує житло за рахунок цих субвенцій із держави.
Постанова Кабінету міністрів номер 615 передбачає, що особа з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, під час придбання житла повинна перебувати під соціальним супроводом Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Відповідно до цього, за Сороченком Максимом було закріплено соціального працівника, який допомагав йому у пошуку житла. Згідно цієї постанови передбачається, що особі треба допомогти відкрити рахунок із спеціальним режимом використання цих коштів і надавати соціальну послугу консультування у придбанні житла.
Протягом року працівниками Центру соціальних служб Ічнянської міської ради було проведено велику клопітку роботу в допомозі пошуку підходящого житла, розповідає директорка. Адже до нього є цілий ряд певних вимог.
Ця постанова Кабінету міністрів з придбання житла передбачає, що житло повинно відповідати санітарно-гігієнічним нормам, тобто бути абсолютно придатним для проживання у ньому. Це житло повинно мати і водопостачання, і підключену електроенергію, систему опалення, яка буде працювати, і людина, яка зайде проживати в будинок, повинна відразу в ньому жити. Крім того, повинен бути зроблений відповідний ремонт, і доглянутий цей будинок або квартира повинні бути і зовнішньо, і всі кімнати повинні бути придатними для проживання.
В ході пошуку було розглянуто більше десятка варіантів підходящого житла, яке б відповідало усім вимогам, розповідає Людмила Тименко.
У результаті спільної плідної роботи у грудні 2022 року зупинилися на варіанті придбання житла у селі Більмачівка. Під час огляду будинку був присутній Максим, його дружина і також один із родичів, і члени комісії. Максим погодився на придбання цього житла, будинок йому сподобався і прибудинкові споруди. Це будинок умебльований, має опалення, є електропостачання, водопостачання, тобто він абсолютно придатний для проживання в ньому. По собівартості і по оцінці Цього будинку. Цей будинок можна було придбати за заявлену суму, яка перебувала у Максима на рахунку.
Після того, як підходяще житло було знайдено, відбулося виїзне засідання комісії та ретельний огляд будинку.
І також є членом вищевказаної комісії. Після того, коли нам зателефонувала староста Більмачівки і сказала, що є такий будинок, можете подивитися. Зателефонували відразу ж господарці цього будинку, і через 30 хвилин ми вже були в цьому будинку. Будинок повністю умебльований. В будинку є ванна кімната, тобто туди входить ну, все, що там повинно і бути. І бойлер, і душова кабіна, ну все. Також кухня повністю умебльована. Там є опалення і пічне опалення, і опалення електричне. Тобто, ну, холодно в цьому будинку ніколи не буде.
Для отримання згоди на перерахування коштів із спеціального рахунку, на який кошти йому надійшли 20 грудня 2021 року, йому необхідно було на розгляд комісії подати документи. Це технічну документацію на будинок, який він хоче придбати, згоду на те, що він в ньому бажає проживати, звіт про оцінку майна, рецензований звіт на оцінку майна, а також акт обстеження, проведений місцевою комісією про придатність, непридатність його для проживання. Часу було мало, відповідно, Максим Сороченко надав нам всі відповідні документи разом із рецензованою оцінкою майна, і оцінка майна становила 830 тисяч гривень.
Колишня власниця будинку Ольга Шпанська розповідає, що будинок теплий і комфортний з усіма необхідними зручностями, меблями та сантехнікою.
Коли ми дізналися, що це будинок будуть проживати діти-сироти, ми залишили меблі, залишили битову техніку, щоб вони могли зайти і з першого дня проживати. Біля будинку є 25 соток землі, де приватизована, можна вирощувати усяку городину для своєї сім'ї. В селі є школа, дитячий садочок, є сполучення автобуса Мартинівка-Ніжин, який курсує 2 рази на день, є залізничне сполучення. У будинку нашому є і душова кабіна, стиральна машина, бойлер, туалет, вода підведена, електричне опалення в будинку зроблено офіційно з документами. Ми палили грубку дровима, теж є. Є літня кухня, яка на 2 кімнати, велика, затишна, то великі сараї, 2 гаражі. То що дітям буде тут, я думаю, що зручно проживати.